Доброго дня! Сьогодні я вам розповім за дуже крутий компактний смартфон Samsung S22 та досвід його використання. Розберемо його технічну частину та дізнаємося, чи варто його купувати у 2023 році, та скажу вам свою суб'єктивну думку щодо цього смартфона. Почнемо, як завжди, з комплектації. Вона тут звичайна, така як і у всіх нових Samsungів. Коробка маленька, тоненька, бо там майже нічого немає. Виробник поклав макулатуру, скрепку до сім-лотка та кабель USB Type-C. На жаль, в коробці більше нічого немає. Блочок для підзаряджування пристрою потрібно купляти самим та бажано оригінальний з підтримкою функції Fast Charge, мінімум на 25 Вт для підтримки швидкої зарядки та ще для однієї функції, за яку я вам розповім трошки пізніше. Матеріали корпусу цього смартфона досить преміальні, тильна сторона виконана з загартованого матового скла з фірмовим надписом Samsung. Відбитки пальців залишаються, але не так помітно, як на глянцевій поверхні, а кантування камер зроблене з матового алюмінію, яке виглядає досить круто. Бокові грані металеві, на нижній частині смартфона ми бачимо звуковий динамік, до речі, звук тут стерео, та він досить якісний. Далі бачимо порт USB Type-C, основний мікрофон та вихід під сім-лоток. Samsung S22 підтримує дві сім-карти без можливості вставити карту SD. На лівій грані кнопок взагалі немає, тільки можемо побачити ледве помітні смужки, які виведені на боковій грані. Це зроблено для того, щоб був гарний зв'язок. На верхній частині розмістився допоміжний мікрофон шумоподавлення. З правої сторони ми бачимо кнопки гучності та кнопку блокування пристроя. Товщина смартфона 7,6 мм, важить він 167 грам. Ця модель має ще захист від вологи та пилу по технології IP68, а це значить, що його можна занурювати в воду на 1,5 метра на півгодини. Як мінімум води він не боїться, дуже гарно, що виробник зробив такий захист. Дисплей у Samsung S22 невеликий, всього 6,1 дюйми, бо це є компактна модель. Користуватись цим смартфоном та тримати його в руці одне задоволення. Роздільна здатність цієї моделі 2340 на 1080 пікселів, щільність пікселів 422 ppi. Це дуже гарний показник для такого маленького дисплея. Тип екрану Dynamic AMOLED з підтримкою HDR10+, DCI-P3 та технологією Vision Booster. Завдяки цьому смартфон видає максимальну яскравість в режимі HDR 1750 ніт. Цього цілком вистачає для того, щоб не змучувати очі на сонці. Працює він з адаптивною частотою оновлення 120 Гц, плавність скролінгу сторінок та відкриття папок без фрізів та підзупинок. Оболонка працює добре, оптимізація гарна. Екран захищений покриттям останньої технології Gorilla Glass Victus, але яка б там технологія не була, краще носити смартфон в захисному чохлі та склі. Зчитувач відбитка пальця дактилоскопічний, виробник розмістив його дуже зручно, до нього не потрібно тягнутись, а палець прям сам прилягає до цього датчика. Face ID працює гарно, але є в сутінках з цим проблеми, як і у всіх смартфонів. Samsung S22 працює на Android 13 Tiramisu та оболонці One UI версії 5.1. Ця оболонка встановлена на усі версії Samsung від серії А до серії S. Виробник нам пообіцяв підтримувати пристрій мінімум 5 років з моменту випуску цієї моделі до Android 16 версії.
Така сама підтримка повинна бути і у системи захисту фінансових даних Knox. Смартфон випускається з різними процесорами. Американські, корейські та китайські версії виробляються на процесорі Snapdragon 8 Gen 1. Тим часом, як в нашій міжнародній версії встановили восьмиядерний Exynos 2220. По потужності вони однакові, бо вони виконані за одним і тим самим 4-нанометровим техпроцесом, та навіть працюють на однакових ядрах з однаковою частотою оновлення. У Samsung S22 графічний процесор AMD Xclipse 920 та виробляється він з 8 або 12 ГБ оперативної пам'яті, яка працює за стандартами LPDDR5. Раджу купляти версію на 8 ГБ оперативної пам'яті, бо з таким процесором немає ніякого сенсу з версії на 12 ГБ. Тим паче, що можна розширити цю пам'ять в налаштуваннях пристроя, але потреби в цьому я ніякої не бачу. В AnTuTu Benchmark смартфон набирає майже 890 тисяч балів, це не так багато для флагманського пристроя, але компактні смартфони навряд чи купляють для того, щоб пограти в ігри, для інших завдань цього цілком вистачає. Якщо подивитись на тротлінг тест процесора, то можемо побачити, що в безперервному навантаженні за 15 хвилин трафік просів на 35%. В тротлінг він впадає, але не критично. Якщо запустити потужні ігри, наприклад Genshin Impact на високих налаштуваннях в 60 кадрів на секунду, то гра йде цілком адекватно, але є просадки до 35 кадрів при потужних файтах. Промальовування зображення та тіней на гарному рівні, на AMOLED-екрані грати одне задоволення. З камерами справи набагато краще. Основний модуль камери на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією та 30-кратним зумом, ширококутний модуль камери на 12 мегапікселів з кутом зйомки 120 градусів та телеоб'єктив, у якому теж 12 мегапікселів з трьохкратним оптичним зумом. Подивившись на фотографії, бачимо, що деталізація гарна, відображення кольорів природнє, краплі фонтану промальовані досить непогано, автофокусування справу свою робить чудово, програмний блюр не залазить на края об'єкту в фокусі, фотографії досить чіткі. Знімки робити в макро теж можна, бо камера з цим справляється чудово. Вночі камера показала себе теж досить непогано, якщо є відкіля черпати світло цьому об'єктиву, то знімки виходять дуже чудові, навіть якщо приблизити фото, то бачимо, що з деталізацією все гарно. Фронтальна камера в Samsung S22 на 10 мегапікселів, знімки вдень виходять досить непогані, дрібні об'єкти не мильні. Вночі, якщо об'єктив захоплює мало світла, то з'являються шуми, але не критично. Загалом мені камера подобається, процесор обробляє фото гарно та оптимізація теж на рівні. Відео смартфон знімає в 4К 60 кадрів на секунду, деталізація об'єктів гарна, оптична стабілізація зображення працює теж непогано. Вночі смартфон знімає без критичного шуму, зображення не пливе та очі не випадають. А це тест на телеоб'єктив з оптичним трьохкратним зумом без втрати якості. Бачимо, що об'єкти не пливуть та стабілізація зображення навіть на зумі показує себе добре. У 8К 24 кадри на секунду теж можливо знімати відео, але цей режим зроблений для кінематографу. Смартфон повинен нерухомо стояти на штативі та знімати якісь сценки, наприклад, як це роблять в фільмах, бо більшість фільмів знімають в 24 кадри, щоб були природні рухи та максимально живо виглядало зображення. В звичайному житті цей режим не потрібен, але гарно, що він тут присутній. Саме великий мінус цього смартфона – це батарея на 3700 мАч.
Бо якщо взагалі не користуватися смартфоном, тримає він один день. Якщо ви постійно щось робите в смартфоні, то заряджати його потрібно два рази на добу. Збираєтесь кудись далеко їхати, то обов'язково з собою візьміть повербанк. Підтримка бездротової зарядки напругою на 15 Вт. Також маємо реверсивне підзаряджування пристроїв. Я розумію, що батареї і так мало в цьому смартфоні, але смарт-годинник підзарядити можна. Головна цікава функція буде для геймерів – це USB Power Delivery. Якщо ви підключаєте зарядний пристрій та запускаєте ігри, смартфон буде працювати від мережі без напруги на батарею, та в іграх не буде сильно грітись. За типами зв'язку тут все добре, підтримує 4G, 5G, LTE, також підтримує дві сім-карти та карту eSIM, без можливості розширювання пам'яті внутрішнього сховища. Підтримує Bluetooth версії 5.2, новий Wi-Fi 6 та модуль NFC, без якого вже неможливо. Ціна цього смартфона за версію на 8 ГБ оперативної пам'яті складає в середньому 23 тисячі гривень. Якщо подивитись на хронограму цін за весь час, то на піках ціна цього смартфона була 34 тисячі гривень. Зараз його мінімальна ціна 20,5 тисяч гривень. А де його можливо купити за 18,5 тисяч гривень, посилання залишу в описі під відео. Це ідеальний кошт за такий компактний смартфон з крутими камерами та AMOLED дисплеєм. В користуванні дуже зручний, оптимізація гарна, єдиний мінус – це його батарея. Напишіть коментарі, чи сподобався вам цей смартфон або що б ви купили за ці гроші. Ще раз хочу подякувати за дуже крутий актив на каналі, для мене це дуже важливо. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Побачимось в наступних відео.